Всіх вітаю на своєму каналі. Ну що, знову я поїхав по гриби. І знову на нове місце. Тут я взагалі ніколи в житті не був. Навіть на риболовлю, тут озера рядом є недалеко. На риболовлю навіть сюди не приїжджав. От взагалі перший раз. Нічого не знаю, можна навіть заблукати, якщо нічого не знаєш. Ну, попробую по картам, плюс-мінус подивився, попробую походити тут є. Тут не те щоб ліс, а таке. Бачите, на лузі повиростали дерева. Вон там осика, вільха. <clears throat> Оце буду їх ходити, щось шукати. Ну тут висока трава, побачимо. Минулого разу я був, то і в високій траві багато грибів росло. Не те щоб багато, але вони були, треба було шукати. І зараз буду пробувати шукати, так що погнали. Ну що, перша знахідка є. Знайшов якусь бабку. Ну, мабуть, вона вже стара. Така. А ну, червива чи ні? Ну, не червива. Така собі пом'ята трохи. Ще одна бабка. Ну, ця вже трохи краще буде. Це молоденька така. Коротше, що я скажу? Побув я там на нових місцях. Навіть поганок не росло. Ото два грибочки якісь знайшов, дві бабочки і все. Майже годину я виходив, не витримав і вернувся назад на свої старі точки. Буду тут щось шукати. Вже майже 14:00. Я не знаю, чи тут були люди сьогодні, чи ні. Ну, приїхав, нікого немає. Сьогодні вихідний день, так. Не знаю, побачимо. Повинні бути гриби, якщо тут людей нікого не було зранку. Будемо шукати. Є контакт. Перший грибочок знайдений. Бабочка, ну, стара. Там десь у кущах ще бачив, а ну. Блін, загубив. Тільки що візуально спостерігав за тим грибом. А, ось є якісь. Це поганки. Ну да. Ладно, шукаємо далі. Така бабка. І ось ще одна росте. А, стара вже. Стара. Так, по-моєму, що знайшов.
Старувате, ну ще більш-менш в нормальному стані, можна сказати. Вони тут мало червиві, тому можна і брати такі. Такі якісь. Ну, зараз провірю, якщо не червиві, візьму. Щось знайшов, бабки якісь. Один, два і три ось. Дуже мало грибів. Щось я не знаю. Волога потрібна. Вологи навіть із-за роси не вистачає. Чого я так кажу, бо ну, в лісі у старому без толку ходить взагалі. Дощів немає, там така сушина, що навіть поганки не ростуть, а це у траві щось десь виростає. Знайшов щось схоже на білого. Ну він такий огризок, звісно. <laughs> Все, що осталось від нього. Чого він такий, не знаю. Мо його звірі погризли чи що. Ну так рівненько, наче хтось відрізав. Трикутний якийсь. А ну, він поганий. А, він ще й червивий. Ні, нормальний. Берем. Ну це вже хоч щось більш-менш прояснюється, нормальне. Красноголовчик. Походу хтось вже тут побував, бо грибів мало, або погода така суха, що вони не ростуть, або побував хтось, пособирав зранку. Що тут у нас? Бабка. Ну, це нормальна бабка, молоденька. Такі б усі були, було б класно. Так, що тут у нас? Знайшов дві бабки. Нормально. Одна і друга. Вирвав. Тоже піде. Нарешті красноголовчик попався. Такий.
Ось де ще є красноголовчики. Один. Два. У самій траві. Чуть не наступив. Так, якщо придивитись, то там десь далеко є гриб. Зараз попробую його дістати з цих хащ. Бабочка, ну, вже старувата трохи. Але туга. Думаю, що не буде червива. Заховався красноголовчик. Молодесенький. Оце б всі такі були. А ось іще двоє росте грибків. Як би їх дістати з куща цього? А ну. Один є. Другий вирвав з ножкою. Ну, нормально. Ось зірвав одного грибочка. А рядом я не замітив. Думав вже йти. Ось красноголовчик росте. Молоденький. Ще один до колекції. Так, знайшов бабок. Ось одна. Ось друга. І ось третя. Ну, вроді такі повинні бути молоденькі, да. Добрі. Це трохи погрижена мишами, Мікі Маусами, але гарна.
Ця взагалі он, навіть какашки на горі мишачі. Ну, піде. Ось один грибочок. Трохи суховатий. І ось другий. Сидить у траві. Трохи вже підсохший. Ну, не червивий, можна брати. Бабка раз. Бабка два. Старуваті вже. Нових щось мало росте. Красноголовця бачу. Замаскований якийсь, перекручений. Ого, яка ніжка товста. Гарний. Ну що, вже вертаюся назад, і тут он по дорозі. Ну як по дорозі, по лісу, типа. Знайшов трохи бабок. Один. Ну, це погано вже. Гнило. Ось два. Три. Чотири. І там ще п'ять росте. Зараз зберу і покажу, що я назбирав сьогодні. Так, коротше, показую, що я сьогодні набрав. Оце такий улов грибний. В основному бабки. Красноголовців може штук 10-15 від сили. Не густо, коротше. І прийшлось за ними полазити добре. Походити багато, пошукати. Чи то я пізно приїхав сюди, чи просто вже немає стільки вологи і вони перестали рости. Бо туману немає майже. Дощу тим паче немає, треба ждати дощу. Поки з грибами візьмемо паузу, можливо, дощ пройде. Такий добрий, може, колись пройде. І якщо буде тепло, бо це головне, я думаю, для грибів, то ще виїду в жовтні кудись. Ну, тоді вже буду їхати у великі ліси, думаю. Та, хоча, я думаю, у всіх місцях повинні вони бути. Ну, в великих лісах взагалі зараз нічого немає, а тоді може щось і буде. Коротше, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.